Диво-Птах. Крінжова версія The Cringe Miracle Bird. Адаптована для вивчення англійської мови. У селі Village, загубленому серед гір Mountains, жила дівчина Girl на ім'я Олеся. Вона була відома своєю добротою kindness, красою beauty і тим, що могла з'їсти три тарілки plates борщу борщ за один присід. Одного дня у селі Village сталося лихо disaster. Зник Wi-Fi, Wi-Fi. Люди впали у відчай despair, бо ніхто не міг подивитися TikTok, TikTok. А баба Галя втратила зв'язок connection із улюбленим серіалом T V show. Олеся, ти ж у нас головна рятівниця, hero, rescuer. Іди шукай вихід, solution, way out, сказали односельці, villagers, передаючи їй сухий пайок, survival kit, сало, lard, цибуля, onions і ще трохи сала, lard. Олеся вирушила в гори, mountains, на пошуки дивоптаха, Miracle Bird, бо десь чула, що той роздає безкоштовний free мобільний інтернет, mobile internet. Після триденного походу journey trip і двох з'їдених запасів сала lard, вона знайшла велике дерево tree, на якому сидів золотий golden птах bird, що сяяв, як сто ватна лампочка, сто ватна лампочка. "Чого тобі, смертна, mortal?" – запитав він, чухаючи крила wings. "У нас катастрофа, catastrophe. Без Wi-Fi, Wi-Fi ми не можемо жити. Жити", – вигукнула Олеся. Птах bird задумався. "Гаразд, я дам вам Wi-Fi, Wi-Fi, але ти мусиш пожертвувати найціннішим, the most precious thing." Олеся злякалася. Невже доведеться віддати свою улюблену вишиванку, embroidered blouse? Ти повинна відмовитися від борщу, борщ. "Ні!" – закричала Олеся так голосно, що гори mountains задрижали. Але вибору choice не було.
Вона кивнула. Сльози tears покотилися по її щоках cheeks. Диво-птах Miracle Bird махнув крилами wings, і над селом village з'явився ідеальний п'ять G сигнал five G signal. Усі кинулися до телефонів phones, а баба Галя одразу подивилася п'ять серій episodes кріпосної. Але Олеся Олеся зникла disappeared. Замість неї у небі sky кружляв птах bird, який вигукував: "Борщ, борщ, борщ, дайте борщ, give me борщ". З того часу, якщо у вашому селі village пропадає Wi-Fi, Wi-Fi, просто приготуйте миску bowl борщу борщ. І, можливо, диво-птах Miracle Bird його вам поверне.